Добрий день, мене звати Катерина Мироненко, мені тридцять чотири роки. тридцять два роки я прожила у місті Харкові, а потім я вирішила змінити своє життя і переїхала до Києва. В Ужгороді я опинилася через бойові дії у Бучанському районі Київської області. Я маю двох дітей – Всеволода, якому у жовтні буде вісім років, і Діану, яку я народила вже тут. Ми з чоловіком шуткуємо, що Діана в нас справжня гуцулка, і ми у неї в гостях. Я ніколи не хотіла бути блогером, але я допомогла своєму чоловіку не втратити його ютуб-канал, коли ми залишилися без техніки через війну. Вірю у нашу перемогу, і все буде Україна.
Час.
Вчимося розмовляти українською, це наша державна мова, тому підтягуємо наші знання, і вимова – це головне у мові. Сьогодні було весело, сьогодні ми полежали, це було класно. Я хоча б відпочила за сьогоднішній день. Добре. А, вже казати? Конечно. Ну, так як в мене є свій ютуб-канал, то мені дуже цікаво було дізнатися, перше, це про освітлення. Дуже дякую нашому оператору, який пояснив правильно, як це робити. Тому я тепер е, вдома так роблю, хоча б намагаюсь так робити. Мені дуже цікаво працювати з людьми, які е, працювали на телебаченні і мають досвід. В них дійсно є чому повчитися. І я вчуся, і я конспектую, я записую, я дома перечитую. Я тепер попідписувалася на інших журналістів, я чую їхній досвід, я вчуся в них, вчуся тут, і мені це дуже цікаво, тому що це просто і грамотно. Доноситься інформація дуже просто. Мені дуже подобається, що е, просто, ясно, зрозуміло і доступно надається інформація. Оце мені дуже тут подобається. І усі, навіть якщо ми робимо якісь помилки, якщо ми неправильно розмовляємо українською десь, десь в нас є якісь ляпи, то нам зауваження робляться дуже толерантно, дуже м'яко, і це дуже, ну, розполагається.
Дякую.
Дякую.
Їм я бачу цікаво, і я бачу величезний прогрес. Вони працювали вже з мікрофоном і камерою, вони записували стендап. Це частина в сюжеті, де журналіст з'являється в кадрі і доносить до глядача певну інформацію. І вони чудесно впоралися із цим завданням. Вони відчули, що таке камера. Вони зрозуміли, як вони мають виглядати, бо це дуже важливо для журналіста, і як вони мають доносити цю інформацію, і яка це має бути інформація. Ми говорили про дикцію і про чіткість мовлення. Ми вчилися правильно дихати, ми вчилися тренувати нашу діафрагму, ми вчилися вимовляти скоромовки, чистомовки, працювали над складними звуками. Ну, думаю, що дівчатам сподобалося, і я бачу прогрес.
Потрапити взагалі на цей проект – це таке, як витягнути щасливий білет десь. Тому що я навіть не мріяла, я й не думала, я та й не медійник, і ніколи ним не була.
Просто так попалося мені, ну, думаю, ладно, зареєструюся, що ж робити. Думаю, цікаво, я взагалі не думала, що мене взагалі сюди покличуть. Ну, тому що, ну, я так написала, мама в декреті, блогер, ну, думаю, ладно, нехай буде. А ну так, опа. Я за, за все своє життя я знала е, особисто тільки одного журналіста, спілкувалася. Я дивлюся її передачу, в неї авторська передача, але на місцевому черкаському телебаченні. І мені завжди було цікаво, ну от як? Мені просто так вона подобається, як вона веде передачі. Вона може покликати і мера, і зам якогось, і різних депутатів, і так жорстко задавати їм питання. Так. Ну, думаю, ну як це? Мені так завжди хотілося просто спробувати. А ви мені надали таку можливість. В мене був мер, я йому зап... У мене були жорсткі питання, і я так, я зрозуміла, що це, ну, як вам сказати, це не дуже таки легко. І підготуватися треба, і скільки треба всякої інформації прочитати, різної інформації, пропустити через себе її, ну і вести себе, там, балансувати свої емоції десь якісь, ну, це важко. Але це дуже цікаво, мені дуже сподобалося це. Можна, я кажу, це і вдома там зробити з кимось, але коли на тебе світять софіти, це ж взагалі інше. Дівчата сидять у рубці, дивляться на тебе, ти ж відчуваєш себе трошки по-іншому. А, ну, і так далі. Коли тобі хтось там щось ще на вухо каже, Боже, це було важко. Дякую, що дали мені, ну, можливість спробувати себе в іншій якійсь сфері.
Ми сьогодні я також собі фіксую цитати і ремарки. Насправді, я що здивувала, кажу, нічого дивного насправді. Це найкраще позиціонування. Мама в декреті, блогер. Ідеально працює. От про це, да? Тобто оці от гендерні аспекти і жіночої адаптації професійної і можливості саме в медійній сфері, як ніде на сьогоднішній день, відкривають вам всі міжпрофесійні можливості.